Всім привіт! Сьогодні будемо проводити таку процедуру, як забирати магазини з уліків і вести на откачку. Вічно забуваю вам сказати. Я під відео і в коментарях закріпляю номер дядь Віті. Дзвоніть йому по всім вопросам. За мед, за рамки, за що там, що вас інтересує, по всім вопросам дзвоніть. Дядь Вітя вам на всі ваші запитання відповість. Так, дядь Віть, що ми що нам тут починатимете сьогодні?
Так, доброго дня, слава Україні, перемоги нам усім і мирного неба. Е, Процедура така. Приїхали ми вчора, ставили пчелоудалителі Квебек. І зараз будемо дивитися, бджолка покинула ці магазини з медом чи ні. Зараз ми все з вами подивимося, як воно працює. Ну, оце така, оце така процедурка. Дивимось, працюємо ми.
Да, я так поняв, дядь Вітя вже на пасіки мед не качає. Все стаціонарно. Виріс з цього, да, дядь Віть?
Та ну, воно. Значить, чуть-чуть є тут бджолки, бачите, не, не допокинуло воно. Значить, така процедура, прийдеться це вручну його дотрусити. Ну, скажімо, тут два десятка бджоли. Трутень він не, не пролазить. Щоб вам ось показати, давайте, де однокорпусний. Це ми вчора спішили, та щоб по два, бистріше нам, щоб, як завжди, хочеться швидше і бистріше. Але ж дивимось, де по одному, хай Андрюха за, засніме, там взагалі бджоли немає.
О, тут да. Там два магазинчика, там не це саме. Вся не вийшла.
Ось зараз вам продемонструємо, отак на світ посвіти, що ну одна, ну, ну, ми її в машину загружаємо, вона тоді на світло там підніметься вверх і.
Одна, дядь Вітя, <laughs> випала. А, і ще одна.
Ну, це, це навіть на це уваги можна не звертати.
Ну, та це, це, це. Да, чистенько, класно работають ці штучки.
Можна я, ну, скажімо так, магазин не до кінця забитий медом крайні, але ж ми розширяли, спішили, щоб більше був принос. Ну, запечатаний, якби, хай Андрушка попробує підняти його, навіть донести до машини, якщо нам вже він взявся допомагати. А несе ж отак, да.
Отак.
Да. І в бус, ми то на кравчучечку, або вложи на кравчучечку.
Та давайте сюди. Отак і лежить.
Да, да. І це ми так звозимо і до машини, щоб трошки ручну роботу цю замінити таким механізованим, примітивним методом.
Що ви стамеску знайшли сьогодні свою?
Да, ось польська стамеска, я до неї, ну, так привик. Простенька, ну, ну дуже до неї привик, і це мені краще немає. І тільки бува десь за, в другій машині залишу, і без неї там є така совєтська, ну, ну це хожу тоді плююся, блін. <laughs>
Небо і земля. Так.
І засніми ще, що сам пчелоудалитель, що я роблю. Процедура яка. Димнув трошки, щоб вона там менше бджоли були. Ось піднімаю, там трохи вона є, бачите, бджола. Що я роблю? Трошки стукнув.
Ось цю. І все. І він готовий. Це закриваємо, а це вже на наступний він буде в нас готовий. Ну, бджолки працюють.
Сьогодні.
Передають на завтра, післязавтра два дні дощики. Може вона трошки дихне, соняшник ще буде квітувати, може він наповниться, буде нам кращі приноси давати. Подивимось.
Ну, а сьогодні не жарко, якраз, я думаю, теж їм легше.
Подивимось, подивимось, да, як воно.
Легше, і вони літають, такий гудьош, двіжняк.
Ну, це така процедура, і оце будемо ми сьогодні.
Те, що вчора підкидали, те сьогодні
Да.
і забирать.
Як по одному магазину, воно ефективніше працює. Коли два, чуть-чуть більше може бути. Ну, це не в кожній сім'ї. А так, примерно це такий.
Так, а це що вручну, це типа ви маєте.
Ні, не вручну, ось так воно є. Показую, як воно. Це що?
Бо я дивлюся <laughs> руками та й питаю.
Та ну, то беру свою щіточку.
Ага.
Щіточку беру. Візьми пустий магазин. І оце так воно діє. Раз. Зараз хорошо взяток іде, нападу нема ніякого, бджолки. А, ось бачите, яка причина. Чого вони не покинули. Це коли є розплод, вони тоді не покидають. Ну тут запечатаний розплод, цю рамку ми забирати не будемо. Ми зараз їх заберемо, а сюди вкинемо.
Заміним.
Просто була матка піднялася, розділительну решетку я не використовую в цьому році, щоб більший принос меду був. І ось розплод вони тоді не кидають. Оце така причина. Коли є розплод або не запечатаний мед, тоді їх хуже вони покидають.
Ага.
Ну, вони розплод не покидають. Оце головна причина.
Тепер все ясно, правильно?
Да, бо так, е, перший блін комом, думаю, та йолки-палки, должно ж менше бути там бджоли однозначно. Давайте ось е, раді цікавості піднімемо слідуючий, де два магазини. І глянемо тут картину.
О!
Тут два магазини, хай Андрій ось покаже. Два під пчелоудалителем, два так як в попередньому. Але тут нема розплоду. Там на дні рамочки оказався він, і от бджола не покидає. Ну, щоб ви розуміли, ого. Щоб ви розуміли, ну є на дні рамки чуть-чуть. Ну, треба розуміти, що,
Да, ну це їх небагато все одно.
що навіть якщо їх зараз не буду, оцю рамку одну, я її заберу, трусну цю бджолу, там десять штук їх. Ну, якщо я їх просто навіть в бус положу, там у нас вгорі світло, і вона бджола все одно на світло підніметься. І ми тоді одійдемо від пасіки на сто метрів, ще відкриємо двері, вона просто сюди вернеться. Це так практикується і тут головне час, бо це якщо б десять вуликів, то можна було б дуже гратися. А так, ну, бачите, не видуваємо нічого, екологічно все. Оце так. Опа.
На тачанку і в буса.
І дивимось другий магазинчик. Ось теж другий, бачите, два. Ну, теж є там, ну, п'ять, п'ять бджолок. Ну, по сравненню з тим, що він був забитий, але скільки це економить часу.
Та ну, звісно, кожну витягувати і трусить.
І той же самий механізм. Димку дав, щоб менше їх було. Дав пару секунд часу їм подумати. Тут кругом движення йде, фермера жнивують, всіх, всіх робота кипить. І в нас пасічників кипить, і... От бачите, третій магазин теж ось заснять. Він теж вже готовий, щоб його відбирати, можна вже. Рамки теж тут вже печатка починається. Якби.
Ну то вже буде пізніше.
Тобто, та ну це на наступний раз. Якраз вони донесуть, допечатають, що там їх. Ну, оце така процедура, якщо коротенько.
Так, ну тоді ми що, тут працюємо, да, далі. А потім уже як будемо качати мед, тоді вже включимося, розкажемо, покажемо, що там, да, дядь Віть?
Да. І не забуваємо замовляти ще гречаний мед, трошки залишився. Ароматний, добрий. <laughs>
Все, так що дзвоніть дядь Віті всі, кому, кого цікавить мед гречаний. І інший мед, звісно. Але тут відео закінчувати, але дядь Вітя настояв для того, щоб засняти таку процедуру, як... Як вона, дядь Віть, називається?
Ну, ось рамочка, то щоб бджола не покинула, бо розплодик запечатаний остався в ній. Тільки на одній. Бджоли більш практично немає. Ось на рамочку я сюди в гніздо труснув бджолу. Зараз сюди рамочку одну заберу, а цю з розплодом оставлю, щоб бджола вийшла і тоді пізніше. І все. Ух ти.
Це ж там личинка, да, і буде скоро пчолка отсюда, да?
Да, воно буквально там через три-через п'ять днів буде молода бджола народжуватися. Ось оцю рамочку я заберу. Ось у нас мітьолочка така. Оце воно так виглядить. Ніжненько так змітаємо їх, щоб не травмувати бджілку. Ось. Раз. Оцю ми поміщаємо сюди, назад, там де. А з розплодиком, з розплодиком рамочку повертаємо назад. І все. Вона вийде через три дня і, і все буде у нас.
І хай далі трудяться.
І все у нас буде
Готовлять молоде покоління.
неплохо.
Кишить.
Раз. Раз. Назад трошки відпустимо, щоб бджолку там. Ну, оце. Оце приблизно так.
Да, пчелоудалитель це і на стільки времени економить, да, дядь Віть?
Да, да.
Так би гратися прийшлося б.
Да.
Ну, а тепер ці магазини поїдуть зараз он у буса.
Сейчас, да, будемо пробувати. Ден, получится так? А ну, давай на камеру старайся, так красиво, щоб поїхало. Давай, раз. Оце він везе примерно там сімдесят-вісімдесят кілограмів грузу.
Хоч би не впало нічого на камеру, <laughs> щоб було красиво. <laughs> А на машині у нас помощник приймає груз, зараз вони вдвох завантажать, складаємо її, якби. І оце воно сьогодні планується тут скільки магазинів забрати.
І транспортується до пункту назначення, да?
вісім, вісім на два, вісімдесят, ну, не знаю, сто тридцять сто сорок магазинів, мабуть. Це тут планується сьогодні забрати.
Капець. Так, добре тоді, в общем, включуся тоді вже, коли ми будемо проводити процедуру викачки меда.
Да.
Ну, ми вже проїхали до дядь Віті в цех, де повним ходом іде викачка меда. І дядь Вітя нам зараз розкаже далі, покаже, що в нього тут.
Доброго дня, слава Україні. Раді вас вітати на каналі Молодий Фермер. Значить, відкачуємо мед. Відібрали вчора рамочки, там скільки ми відібрали, мабуть, сто шістдесят корпусів магазинних, приблизно чи сто сімдесят. Значить, у мене є магазинчик один з них. Значить, торговля зараз не та, що хочеться, і я вже другий рік його переоборудував, так тимчасово, скажімо, адаптував під цех для откачки меда. Значить, магазинчик, не треба гроші вкладати, воно є, готове. Зараз пройдемо всередину, глянемо.
Да, бо строїться зараз дуже дорого.
Приблизний процес. Да.
Шиферина чотириста п'ятдесят, а профнастіл взагалі триста квадратів. триста гривень квадрат.
Ну, ось магазинчик.
А колись був гіпермаркет.
<laughs> Маленький, да. Зараз полочки, холодильники пустують. Ну.
Не продаєте, дядь Віть, бо по-любому хтось спитає.
Ні, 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 ми ж, ні. Це, це свого роду, так сказати, заначка. Ну, адаптували його під це. І ось сюди ми корпуса вже заносимо пусті, потім откачані з рамками. Відра двадцятилітрові, в них мед поміщаємо, а додому двожу, бачки вже проливаю. Бо об'єми вони йдуть. Ну, поки так. Я не скажу, є людей, воно автоматизовано, ну, у нас так оце. Ну і оце приміщення, де саме відбувається процедура відкачечки меда. Оце, до речі, ще гречка. Є магазин, я дібрали, де гречаний мед, темний такий, бачите? Значить, так що ще хто хо...
Ще є залишки.
да, ще хоче, хто свіженький, ріденький гречаний мед, будь ласка, значить, сама процедура. Оце обрізається он як ножичком. Ножі, це джеро, хороші такі ножички. Удобні такі, ріжуть. Рекомендую. Є парові, ну ми такими працюємо. Значить, рамочки беремо, поміщаємо нашу медогоночку. Медогоночка називається А В В сто, шістнадцятирамочна, автоматик.
Сюди влазить тридцять дві магазинні рамочки. Аромат стоїть. Чуєш, Андрій, такий гречаний.
Та аромат сумасшедший. Постою, зараз оздоровлюся, добавиться мені життєдіяльності годів ще десять.
Ось, Андрюша, зніми оце. Дивіться, яка рамочка жирна з гречаним медом. Такий вес прилічний. Запечатано, все ідеально. До речі, оце забрус, бачите, он зрізають. Ото саме, саме корисне для споживання. Всі хвороби горла лічать, ангіни, підростковий, у кого підлітковий вік, там страдають угрями, черв'ячками, цими всіми. Оце треба тільки цей забрус їсти. Дуже-дуже ефективно, дуже класно допомагає. Для желудочно-кишкових отам різних хвороб. Дуже це корисне, дуже. Воно в десятки разів корисніше, цей забрус, чим оце мед через медогонку, що пройде, і інше. Так, ну, зараз ми накладаємо медогоночку рамочки. Можна паузу нажати, да?
Да, я тоді вже, тоді вже включу.
Ми накладемо, запустимо. Так, у нас п'ята програмка тут забита, тут їх не одна програма, у нас п'ята, мені подобається іменно ця п'ята програмка, там різні функції, і включаю старт. Зараз вона дума декілька секунд і буде запускатися. Перший цикл тут п'ятдесят відсотків швидкості своєї вона, а потім другий і третій в обратну сторону і на сто відсотків там, чи дев'яносто відсотків, не пам'ятаю, на дев'яносто відсотків швидкості. Саме чим цікава ця е, медогонка, що взагалі молода вощина, навіть трьохсоту рамку, взагалі її не рве, взагалі не рве. Бо в багатьох медогонках проблема така є з молодою вощиною, а тут взагалі не рве і, ну, не пошкоджує. Дуже, дуже класно, довольний цією медогонкою.
І безшумно, я б сказав би. Стоїш взагалі тихенько.
І по стіночкам мед біжить, дуже так цікаво нам спостерігати.
Та воно на камері не видно. Ми зараз будемо зливати і побачимо. Ось ці магазини тут сто, сто тридцять чи сто шістдесят
Та сто шістдесят, сто сімдесят, вже не пам'ятаю. Це те, що вчора ми одібрали пчелоудалителями, то ми її.
помістилися отут.
Оце звезли сюди, склали.
Ну, плюс-мінус.
Ось навіть двісті тридцятий корпус тут проскакує. Андрюша хотів на камеру попробувати його підняти. Він магазин тільки що піднімав, а тепер хоче приподняти двісті тридцятий.
Та магазин був тяжелий.
Він же спортом займається. А ну, можна приподняти він?
Це не дуже.
Так, хай оціне. Цей, а, цей не дуже ще. Там.
А, це не дуже, це такий нормальний.
Да, ну. Оце наші откачані рамочки, весу вже нема. Практично, практично весь мед тоді брали, там трішечки щось залишається. Бджолки його тоді підрівняються дуже швидко і буде вона рівна, відстроїться для них дуже просто і дуже це. Так що, щоб когось воно не лякало, так дуже швидко це.
День роботи, навірно.
І пусті магазини ми тоді вже в зал односимо, там складаємо, а потім вже бджолам відвеземо і опять ще поставимо, бо ще медозбор не закінчився. Вони ще відстроять і ще медкам, дасть Бог, зальють.
Да, ще й соняшник є, некоторі ще тільки почав цвісти.
Пенка. Видно, о, видно на камені.
Це, значить, використовую на відра такі сита. В продажі вони є нержаві... нержавіючка. Це крупне сито грубої очистки і мелке для тонкої очистки меду від воскової крошечки. Ну, оце так.
Пікнула, зараз ще круг і буде вже текти медок.
Да. І ставимо на відро, і тоді ми там. Ну, в даний момент вона для відра не дуже підходить. Але ми беремо відро друге, набираємо і через нього пропускаємо. Так, медогоночка наша виключилася, рамочки откачені. Оце таким чином я їх відбираю. Раз. І пусті корпуса, і знову тоді на пасіку наші поїдуть.
І знову бджілкам буде куди трудитися. Все.
Так, є. І зараз ми відкриємо медок, як він буде текти. Ароматик стоїть.
Та-да.
Зараз відкриємо краник, ложечку візьму, щоб Андрюша вже їх заразом продегустував. Так, відкриваємо краник.
У мене скоро цього меда вже точно щось злипнеться.
Ну, це ще медогоночка не набралася, так як вона набирається, такий напорчик красивий біжить.
Тут на ще ви побачите, де порося колють, там на шару.
М-м. Супер. Гречаний мед.
Ти спокійно Серегу знаєш, Іван? Так знав.
Андрушка зараз буде опять дегустувати, ви ж пам'ятаєте, як він? Підсадимо його на мед і
Свіжий, добріший на сто мільйонів процентів. Чим той, що з- тоді ж з відерця був.
це, це як парне молоко, а це парний медок.
Угу.
Прямо,
Просто це вообще клас.
прямо з медогоночки.
Це ж в різниці м'ясо набрати там.
Обалденне. Ну і тепер що? Це освобождається, нові закидаються, і цей процес продл- продовжується. Будемо заканчувати, да, дядь Віть?
Та ну, ви то можете закінчити, а у нас робота тільки починається.
<laughs> Ну да, до ночі.
Так що.
Так що всім пока. Отак проходить про- процес викачки меду.
Да, це буде Україна і Полтавщина вас рада вітати, бо пишуть підписчики, де, откуда ви?
Всім пока.
Полтавщина. Полтавщина — це Україна.